Лист до Святого Миколая. Ганна Осадко. Ну, здрастуй. Ні-ні, ти не думай, я нічого у тебе не проситиму. Я взагалі намагаюся нічого не просити. Це один із моїх життєвих принципів. Мушу тобі сказати, що досі я якось давала собі раду з цим принципом. А як тобі живеться, га, Святий Миколаю? <laughs> Не знаю, навіщо це пишу тобі. Доросла кобіта, тридцятка на носі і туди ж. Я просто хочу з тобою побалакати. Знаєш, є у мене така муля писати листи, не сподіваючись на відповідь. Якісь такі внутрішні монологи чи що. Зима у нас почалася, як завжди, у листопаді, та у грудні традиційно закінчилася, і тепер мряка, дощ. Мій старший уже написав тобі листа з довжелезним списком різних захцянок, то пункт із санками можеш одразу викреслити. Сніг тепер на Галичині рідкість. А взагалі, це, напевно, страшенно нудно отримувати листи, де після канцелярійного «Дорогий святий Миколаю» паровозом причеплений список прохань типу «Принеси мені ляльку, комп'ютер, парфуми, велике і чисте кохання» тощо. Приблизно такі списки та з іншим переліком я пишу чоловікові, коли він вибирається на ринок. Яйця 10 штук, телятина 1 кілограм, картопля 2 кілограми. А, ще, не знаю, чи ти вже отримав лист від мого Юю, та про всяк випадок перепишу тобі, бо почерк у малого той ще. Так от, дорогий святий Миколаю, принеси мені, будь ласка, ігрову приставку, черепашку ніндзя, санки, Софійці ляльку-неваляшку і нову коляску, татові багато грошей, а мамі спокою і гармонії. Наперед дякую, твій Юра Осадко. Прикинь, спокою і гармонії. І де він слів таких нахапався у другому класі? А коли я, прочитавши його закарлюки, засміялася усім по-людськи, а мамі, як завжди, то він дописав олівцем, отак от збоку втулив після гармонії і багато грошей теж. Знаєш, я от що подумала, якщо ти вже зібрався йти до нас, то давай так, я куплю черепашку і неваляшку, без санок він переб'ється. Приставку теж нафіг треба. Ти би бачив, скільки вона коштує. Та й грошей усіх не заробиш. Чоловік, щоправда, намагається, але це його власні заморочки. Словом, принеси мені спокою і гармонії. І багато грошей теж можеш не нести. Я однаково їх розтринькаю на різні дурнички. От я і відступила від своїх принципів. Помітив?
Ну, попросила. Бо втомилася я, Миколаю. Заморочилася, забігалася, заплуталася у трьох соснах. Далі дивися словник синонімів. Зле мені, Миколаю. Та й робота у тебе врешті така – працювати добрим святим, такою собі феєю для Попелюшки. Не заздрю. Звісно, важко дати всім усього, бо всіх багато, а всього мало, але я все одно чекатиму. Тож не забудь. Добре. Спокою і гармонії. Щиро твоя Ганна Осадко.